І доброго ранку. Це проект «Хештег без питань». Нашого гостя ви могли вже зараз почути, тому що ми в ефірі, і це Ростислав Балабан, кандидат політичних наук. Слава Україні!
Героям слава!
Для всіх глядачів, хто дивиться проект «Хештег без питань», ще раз коротко про правила. Ростислав Балабан сьогодні для того, аби розкрити ряд хештегів, ті, які з'являтимуться на екрані та от в кутку, тут внизу, обов'язково їх побачите, я їх озвучу. Ростислав, радий бачити, дякую за ваш час. Починаємо.
Навзаєм.
Перший хештег – чартери до США. Лідери поспішають, прізвищ різних багато, які вже приготували свої літаки, можу назвати. Одне з них – Макрон, друге – Стармер. Цей перелік можна буде продовжувати. Куди поспішають?
<laughs> Та я не думаю, що сильно поспішають візити ввічливості, але починаємо розуміти, що політика стає менш інституційна, а більш суб'єктивна. І от заради цих суб'єктивних моментів особиста зустріч. Запам'ятатися, <laughs> попасти на очі, мати контакт, хоча ці лідери між собою <laughs> мають зв'язки, як представники держав і офіційні зв'язки мається на увазі забезпечені. Але тим не менш відчувається, що працює такий, знаєте, не політологічний підхід, а хто його знає, що буде. Краще з'їздити, злітати, потиснути руку, і в перспективі це дасть, ну, якийсь коефіцієнт користі, я би так сказав. От, в принципі, можна сказати, що українські політики завели цю моду, тому що у нас якось масово, якась подія, масово цей політичний туризм, але політичний в кавичках. Ну, наші зрозуміло, чого їздять. Наші їздять, їх там можуть і не приймати, але сфоткатись і потім роздувати щоки в Україні, що, мовляв, був там Вашингтон DC, і щось таке, щось бачили там <laughs> десь в сусідньому кварталі, але тут
Так, ми чекаємо на повернення Ростислава. Вочевидь, хтось йому телефонує зараз в цій миті, він продовжить розкривати хештеги. Друзі. О, є Ростислав. Та-та. Вашингтон, DC, Ростислава. А, звук, ще не чуємо вас. Не чуємо, Ростислава, не чуємо. Десь зник у нас звук. Ні, немає. Десь вас, напевно, вімкнути треба на цьому. На телефоні. Давайте спробуємо перепід'єднатись, Ростислава, якщо ви мене зараз чуєте, перепід'єднатись до нашого ефіру. Отже, ми розпочали з чартерів, друзі. Зараз, я думаю, Ростислав Балабан і зі звуком, зокрема, до нас повернеться.
для того, аби ми продовжили наше спілкування, тому що хештегів у нас ще багато попереду, і обов'язково, я думаю, нам вдасться в найближчі хвилини цього ефіру їх розкрити. Техніка, ну, вона буває різною, знаєте, деколи бувають певні перешкоди, можливо, там і інтернет, і зв'язок, також про це також слід нагадувати. А хештегів у нас попереду ще більш ніж достатньо. 3, 4, 5, 6. Я не хочу просто кожному з вас їх розкривати для того, аби для вас було цікавіше дивитися цей ефір. Тому чекаємо Ростислава Балабана ще раз і ще раз до ефіру. От зараз намагатимемось відлаштувати цей зв'язок. Так, і будемо продовжувати нашу розмову сьогодні в цьому ефірі. Так, чекаємо на Ростислава. Зараз ці ми... О, є, Ростислав, супер.
<laughs> Що, звук є чи немає?
Є звук і картину повернути.
Бач,
І щоб ми вас побачили, було б добре.
таємницю почав озвучувати <laughs> і за кодовим словом зняли з ефіру.
А, можливо, хтось втручається в нашу розмову. Всі прагнуть побувати у Вашингтон, DC. На цьому ми закінчили. З наших політиків.
Так. Ну, це наші, так? А західні, в принципі, для цього суб'єктивного особистого контакту, який потім, можливо, дасть коефіцієнта, можливо, не дасть, але, ну, такий знак, така вже, будемо казати, політична традиція. Цікаво, чи американські політики будуть їздити до європейців, це також така цікава ознака. Якщо ні, то тоді треба буде робити висновки.
Наступний хештег Макрон. Прізвище всім відоме, бо здається мені, що хтось все ж таки хоче стати лідером європейського континенту.
Да, питання <laughs> про лідерство у світі і лідерство в Європі. Здається, зовнішня політика США підштовхує європейців до того, щоб визначитися зі своїм лідерством. Якщо ми любимо, знаєте, там мать городов русских, так, то Європа – це ж мати Америки. <laughs> От. Сполучені Штати – це молодша донька Європи, так? От. Тому донька підказує, що, ну, визначайтеся, ви лідери, у вас повноваження, у вас ресурси, у вас на сховищах є зброя, яка так потрібна Україні. А поки що маленька Україна, і це європейські лідери підтверджують, стоїть і захищає європейські цінності, європейську безпеку і так далі. Це правда. От. Але чи хтось візьме на себе цю ковдру важку? Вона не тільки тепла, вона важка, ця ковдра лідерства.
Так.
Не відчуваю, поки що не відчуваю. Буде залежати, насправді, від дій. От лідерство від чого залежить? Ну, від дій, так?
Макрон докладав зусиль з перших днів вторгнення повномасштабного про те, що позвонити, поговорити, якщо це людина цивілізована, то ну, навіщо тобі війна? Ну, тобто я розумію, що ну, Макрон робив цей дзвінок другу, да? Вот. Ну, а їм не вистачило 3 роки зрозуміти, що це неадекват, що дзвінки не працюють, вот, і так далі. Вот. Німеччина, яка, ну, будемо казати відверто, вигодувала режим Путіна, вигодувала за ручку носилася і вигодувала, і фінансувала. Так? Ну, також якось так поволі там порадимось, проголосуємо, через 6 місяців надамо, може Україна паде сама собою, тоді не треба буде через 6 місяців щось надавати. От, могли би визначитись рано чи пізно і надати ту критичну допомогу. Тому що, ну, коли є хворий і йому по каплі переливати кров, ну, це по каплі переливати кров. А якщо хворий потребує там заміни 2 літрів крові, то треба 2 літра влити. Вот. Європейські країни дуже чітко усвідомлюють загрозу. Про це я неодноразово казав. Німеччина вже більше ніж на 100% збільшила військовий бюджет. Більше ніж на 100%. Тобто 2 роки назад було плюс 100%. Зараз ця цифра значно більша. Так? Також розуміємо, що є стара техніка, яка для нас могла би, ну, німецька стара, яка би, або європейська стара, яка би для нас була, ну, новою, потужною і так далі. Але треба критична кількість цієї техніки. Тобто, ну, але, знову ж таки, ну, бояться старого цього упиря чи прища, я не знаю, як його назвати, бояться ядерної агресії, тому що, ну, це реальна загроза насправді. От. І, в принципі, лідером Європи буде той, хто скаже, ну що, хлопці, старий цей чорт вже дістав, починаємо.
Час. А тоді в продовження вашої аналітики одразу до іншого хештега. Він просто актуальний з тим, про що ми вам розмовляємо. Ще одне прізвище, і цей хештег звучить наступним чином. Мерц. Вибори в Німеччині цієї неділі.
Все складно. <laughs> Дуже коротко, все складно і все неоднозначно. І тому, знову ж таки, все буде залежати від дій.
Йдемо далі. Ще один хештег. Чи вона стала такою, знаєте, Ростислава, бо по відношенню до континенту зараз ці слова починають, ну, точніше, продовжують з'являтися. Активізувались, дехто каже, прокинулись, дехто каже, нарешті вона має бути такою. Це, звісно ж, про сильну Європу. От сильна Європа.
Складне запитання, тому що, як з того кінофільму, в чому сила, да? От, Європа, ну, знову ж таки, ніби я вже казав, що до того, щоб стати сильною, again, Європі, так?
Угу. Так.
От, ну, підштовхує ніби Америка. Тобто, хлопці, визначайтеся, там Америка може обмежити війська, може обмежити фінансування, ну, мається на увазі про НАТО, а може не обмежити. От, тому, знову ж таки, вже постало питання спільних збройних сил європейських, спільних, от європейських. Вони потім можуть інтегруватися до НАТО, не інтегруватися, виробити якусь конструкцію взаємин. От, але Європа має зрозуміти, що мають бути оперативні європейські війська. Тому що, дивіться, НАТО працювало в який спосіб? НАТО працювало в такий спосіб, що накачувало м'язи, демонструвало свою зброю, от, і в режимі, скажімо, такої холодної війни одні не нападали на інші, тому що кожен качок показував свої м'язи. Але ця модель не працює, коли атакують кордони.
Угу.
Коли атакують кордони, так? І, умовно кажучи, скільки би бюрократичній машині... Да, НАТО випрацьовувало стратегії там на 10, на 15. НАТО, до речі, допомагало в боротьбі з ковідом. Окрема історія, так? Тобто це такий от військово-гуманітарний проєкт, але він існував в режимі, що, подивіться, ми сильні, тому не нападаєте і не нападали. Але тепер уявіть собі картинку, що неочікувано, без оголошення війни, російські війська проходять всю Литву, наприклад, або пів Литви. Через скільки НАТО, через свої рішення, через свої там пункти, позиції і так далі прийме рішення. І яке рішення? От чи є у НАТО ці протоколи?
Це на і статті. Це написано в протоколах і статтях.
Ну, от картинка, так?
По білому.
Що?
Кажу, все написано в п'ятій статті, скільки днів займають консультації, на які вони збираються, скільки вони...
Що написано? 90 днів. 90 днів, здається, 90 днів. Ну, здається, 90 днів.
Так.
Ну, і все, і так далі. Вот, тобто, <laughs> для того, щоб сильна була Європа, все ж таки визначатися з Україною, приймати її в свою родину, щоб Європа була сильною. Визначитись, що де-факто українські війська – це часть європейських військ зараз, де-факто, тому що ЗСУ виконує європейську функцію. Нашу українську, але ця наша українська є де-факто юридично невизнана частина європейська.
Вот. І якщо всі ці механізми будуть визначені, ну, щось буде відбуватися. Але європейська бюрократія, вона передбачає обговорення 6-12 місяців. Тобто, якщо навіть буде мова про якийсь військовий союз, цей військовий союз не проти НАТО, але просто це такий союз, який би оперативно реагував на європейські загрози, наприклад. От буде чи не буде. Ну і Європейський Союз до цього прийде, але там за 12 місяців.
Угу.
Але знову ж таки, в лоні Європейського Союзу будуть країни, які будуть казати, а нам этого не надо. Вот, здається, ну, це президент США помітив, що країни, які ближче до України, то більш охоче фінансують військову проблематику і допомогу Україні. Чому? Тому що Польща це розуміє, Литва, Латвія, Естонія це розуміє, так? Вот. А Угорщині щось, наприклад, наобіцяли.
Да.
Наприклад, так, на контакті, короткому контакті з Путіним, а Угорщині це не потрібно. Вони, може, щось чекають, якісь землі українські, можливо. Так? Вот. Дуже, дуже, дуже на це схоже. І от якась країна буде блокувати. Вот. І розмова про сильну Європу відкладеться ще на рік. Вот. Але ж,
Вони офіційно про це говорять, що будуть блокувати, і вони взагалі не хочуть в Угорщині підтримувати. Ну, це, як так, влада Угорщини, санкції проти Росії.
ну, але дивіться, це не назавжди. Це називається, ну, раніше ми чітко ділили там диктатор, не диктатор. Да? Це зараз називається спін-диктатор. Вот. Я не знаю соціологію по Угорщині, настрої суспільні. Вот. Але цей хлопець завербований давно. Вот. Ну, угорці хочуть нести. Ну, ми несли. Ми тільки зараз зрозуміли, що у нас були і є, лишаються, на жаль, 100% агенти ФСБ. Вот. Ну, прийде час, коли Угорщина буде посипати голову попілом і думати, ну, як це ми, що на найвищих посадах були люди, які, ну, якщо не завербовані, то на короткому поводку у Кремля. Ну, відверто, давайте, це не політологічна термінологія, але відверто картинка саме така. От, коротше кажучи, важкий час. Важкий час.
Давайте наступний хештег, Ростиславе. Звучить так: резолюції. І Ради безпеки, Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, і тепер G7. Для аудиторії просто поясню, США відмовились визнавати Російську Федерацію агресором в резолюціях.
<laughs> Хочеться вірити, що це тонкий такий шахматна розкладка, тому що Трамп ніби включається в переговори. От, ну і, звичайно, одна модель або перший крок. І, звичайно, коли сідаєш за стіл переговорів, або партнери між собою щось починається, і коли, ну, починається із звинувачень, то ніби до другого кроку важко прийти. Можливо, ну, Трамп відступив там на крок, так, для того, щоб Путіна там заохотити, заласкати, в обіймах зацілувати. І Путін такий наївний хлопчик, що там одразу розтає і щось там будуть підписувати. От. Але в цій грі можна загратися. Ну, в цій грі можна загратися. І потім все одно треба, ну, до чогось приходити. Тобто, ну, якщо не було катувань в Україні, не було розстрілів українських полонених, не було гвалтувань, да? Ну, ніби не було, ну, ніби не злочинець, да? Ну, ніби не злочинець. Вот. А ми маємо розуміти, що Путін як ФСБшник більш ушлий. Ну, за Трампа він більш ушлий. І тому таке загравання, ну давайте так, загравання.
Угу.
Загравання. Вот. Чи дасть це карт-бланш в переговорах? Не знаю. Не знаю. Путіна називають хоч так, хоч так, він грає свою гру ФСБшну. Підлу, підступну, підкилимну, зі спини. От, і напад не називають нападом, втручання військове не називають втручанням, вбивство не називають вбивством, агресію не називають агресією. Ну, Трамп хоче пограти в цю гру, ну хай пограє.
А ще
А
він ображений, і це наш наступний хештег, бо із уст пана Волца і з уст речниці Білого дому ми чуємо, що президент Трамп ображений
ображений на кого, на чого?
на Україну і президента Зеленського.
Трамп на Зеленського ображений.
Да. Сьогодні новина видав пряму цитату пана Волца.
<laughs>
Трамп ображений.
Трамп ображений. Ну, для політиків це погана характеристика, тому що якщо ображений, це ти маєш якийсь злий умисел, от, і навіть з посмішкою потім все одно буде якась... Ну, коли політик ображений, він потім здійснить помсту. Цей момент є. Ображений. Ну, моя оцінка, що рівень Трампа такий, що, ну, він має бути значно вищий, значно більший, і, ну, образа – це ж все ж таки така, ну, дитяча забавка, там, образились, не образились. Але для того, щоб образитись, треба бути... Але для того, щоб образитись, треба... Перепрошую, кажіть.
Емоційна складова.
Для того, щоб образитись, треба бути друзями або старими друзями.
<laughs>
Ну, образився, це щось персональне, на зачіску, на що. Ну, не розумію до кінця. До кінця не розумію.
А ще один хештег, Ростислав. Ну, огріхи нашого онлайну сьогодні. Ну, що зробиш? Передостанній хештег. Зброя стоп. В одному з ефірів вчора пан Костенко зазначав, що продаж зброї з боку США призупинено. Сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат України, його колега, також підтвердив цей момент. Це також один з цих таких кроків назад на шахматній дошці. І чому взяли паузу? Тут я вже поставлю запитання, поточнюючи.
Ну, це видатна політика економії бюджету. Так? Тобто там є бізнесмени, які там щось от придумали. Я не думаю, що стосується це тільки України. Боляче найбільше це Україні, так? Але це така модель, коли, ви знаєте, по всьому світу призупинили американські програми, американську допомогу, витрати. Більше того, вони самі по собі це б'ють, вони призупиняють чи розглядають там щось, чи обмежують ЦРУ, вони обмежують, чи зникає фінансування радіовіщання американського. От, до речі, нагадаю, що російське радіовіщання на території США не призупиняється. Єдиний безкоштовний канал в USA – це, о Боже, Russia Today, 24/7. Російською мовою точно, підозрюю, що, можливо, і англійською також. Так от, Russia Today не зупиняється, американці вирішили дуже багато проєктів призупинити. Не забувайте, що бувають наслідки, і вони можуть бути досить, досить болючі, неочікувані для самих Сполучених Штатів Америки. Це наслідок може бути як рикошет. От призупинили продаж зброї, от, а лупануло по Америці зовсім з неочікуваної сторони, от, яку ми навіть зараз не можемо спрогнозувати.
Угу.
Або я називаю, знаєте, феномен горобця. Свого часу китайці вбивали і заганяли горобців, тому що вони там з'їдали стільки-то тонн зерна. От, ну, ніби схема банальна проста. Ну, горобців не буде, значить, там 12 тонн зерна буде збережено. А виявився зовсім інший ефект. Вбивали горобців, а розвелася саранча і сожрала в 10 разів більше. От так може бути і тут ефект. Типу, зекономили на чомусь такому, да, там, от. І це призведе до зовсім неочікуваних наслідків. Тому нам, знову ж таки, що Україні треба? Коли забирали гроші, ну це наш центральна влада забирала гроші у територіальних громад, так, то треба було формувати окремий спецрахунок військовий, не в загальний котел і потім по країні робити клумби, а окремий, і, до речі, би громади і громадяни це би підтримували двома руками, а окремий спецрахунок, який ці гроші йдуть тільки на військову. І зараз уся наша дипломатія, і всі-всі-всі скупати. От Америка припинила, треба очікувати ці моделі. Ну, припинила сьогодні там чи фінансування, чи... А нам треба зараз скуповувати дещо є по всьому світу. Через будь-яких посередників, хоч через Бруней. Ще наші в Бруней не їздили. От. Через будь-що. Запас на фронті має бути плюс, ну, те, що потрібно, і плюс хоча б в гіршому варіанті 10%, а нормально плюс 30%. Так? От. І треба розуміти, що із-за політичної кон'юнктури будь-що може і в Європі відбутися. Ну, тили захищені, ну, Європа в глибокому тилу захищені. Ну, можна попалити українське зерно там на кордоні позупиняти, а потім сказати, що, ну, для поляків там зерно це не таке сакральне значення. А можуть сказати, та слухайте, втомились, нам достатньо, тому що українці зараз, на жаль, ну, багато грошей вивезли в Польщу, да? У нас економіка зростає, все зашибісь, там кілька тисяч фірм українських переїхало в Польщу, так, там все нормально. Там, а що переживати? До фронту значно далі, ніж до це. Вот. Тому знову ж таки, не дивитися на світові уряди, а самими бути харизматичними і суб'єктними. Ну, призупинили, значить, купуємо. Купуємо через посередників. От, ну,
На завершення ще один хештег про наслідки, про які ви вже згадали. Останній сьогодні, на сьогодні. Звучить він так. Протести в США.
слухайте, в Сполучених Штатах дуже цікаві настрої. Дуже цікаві настрої. Якщо ви маєте на увазі протести суспільні, так, то настрої дуже...
Так.
Що, Влад?
Вже зараз переповнені площі деяких міст і кадри з цих протестів з'явилися вчора в засобах масової інформації.
Ну, дивіться, знову ж таки, в США потужна кампанія по виселенню людей, які там або тимчасово перебували, або напівлегально, або, ну, і так далі, і так далі. От. Але також це може бути рикошет. Це як свого часу, вибачте, будь ласка, такий приклад. Іді Амін, один із африканських диктаторів, так, вирішив, що високі ціни в його країні, тому що торговці не такі. І з країни виселив всіх торговців. Ну, дрібних різних, так? Після цього було там 10 чи 15 років голоду. Зрозуміли, так? Так точно зараз виселяють, ну, знову ж таки, Людей, які там напівлегально, легально, одружені, переодружені і так далі. От, кожен із них робив якусь роботу від продавця в аптеці до продавця в супермаркеті, до айтішника і так далі. От, і це може бути інший специфічний ефект, тому що вже є такі родини змішані, тому що, ну, в принципі, Америка – це країна іммігрантів. <laughs> Якщо Трамп забув, що його, ну, що він іммігрант, да, або дитина іммігрантів, ну, в розумінні, що дід там виїхав з Німеччини свого часу, то всі ж інші точно в такому ж статусі, як його дід був там покоління назад. Вот. І якщо Америка весь час була країною емігрантів, а зараз робимо по цьому суп. Ну, може бути якась психологічна реакція, може, ну, і економічне відображення також, тому що ті роботи, які виконували, ну, переселенці умовні, да? Ну, американці не будуть їх виконувати. Як відреагує економіка, побачимо.
Так.
Вот. Ідея про заборону абортів, там якісь обмеження теж буде. Ну, всі ефекти завжди нелінійні. От завжди нелінійні. Здавалось, так красиво і так правильно все, а може вдарити зовсім з іншого боку. І тому, знову ж таки, історія – це не завжди пряма лінія і не завжди назавжди. Так? Вот. Але прийшли такі люди, знаєте, трошки хайпові, так? Там,
Люблять.
трошки хайпові, з хайповими рішеннями. Но одна справа піар-реклама в бізнесі, провокаційна така, хопа, ми там то зробили, те не зробили, там щось обрізали, або супертрак зробили квадратний.
Так.
Да. А в політиці це може так вдарити по системі, по інститутам, по спроможності, по будь-чому, по завгодно чому.
Так.
Так? І коли ми завжди вважали, що Америка суперсильна, ну, то може відбутися дуже несподівані речі.
Ростиславе, незважаючи на несподіваність нашого зв'язку сьогодні, нам вдалося поспілкуватись. Я дякую вам за ваш час. 20, вже навіть, бачите, 7 хвилин минуло. Дуже швидко. До зустрічі. Спасибі вам за ваш час сьогодні. Дякую, що приєднались до цієї розмови на моєму ютубі. Ростислав Балабан.
Дякуємо ЗСУ,
Дякуємо. Дякуємо обоє.
дякуємо громадянам України. З Богом!
Богом, з Богом. До зустрічі. Ростислав Балабан, політичних наук. Цієї миті був. Та, ну, інтернет буває різним. Підписуйтесь, лайкайте відео і також натискайте дзвіночки. Сьогодні о 17:30 будемо підбивати підсумок цього тижня разом з, навіть так сказав, економічний підсумок цього тижня разом з Олегом Пензіном, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Це все відбудеться о 17:30. Побачимось. Слава кожному з вас і слава Україні!